Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Підходить до завершення клубний чемпіонат світу, на якому залишається зіграти лише три поєдинки. Сьогодні та завтра півфінальні матчі, ну а в неділю фінал. Всі, до речі, три матчі відбуватимуться на одному стадіоні в Нью-Джерсі. Сподіваємося, що газон витримає. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про спочатку чвертьфінали, потім проанонсуємо, власне, півфінальну стадію, зазирнемо також до списку бомбардирів і навіть поговоримо про артистичних бразильських арбітрів. Ну а наприкінці випуску згадаємо навіть Суперкубок УЄФА. Нагадаю, що один чвертьфінальний поєдинок ми оглядали. Бразильський Флуміненсе грав проти аравійського Аль-Хіляля, і там перемога два один за бразильцями. Як наслідок, саме Флуміненсе став першим півфіналістом. Їхній супротивник по півфінальній стадії визначався в протистоянні іншої бразильської команди Палмейраса, а також лондонського Челсі. Нагадаю, що гравець Палмейраса Естевао по завершенню цього чемпіонату переходить саме до Челсі. Але після матчу нинішні футболісти Челсі, схоже, йому сказали, можеш до Лондона не приїздити, тому що Естевао забиває у ворота своєї майбутньої команди. Щоправда, загалом поєдинок краще провели аристократи, як наслідок вже на шістнадцятій хвилині Кол Палмер забиває свій перший гол на цьому чемпіонаті. Прийняв м'яч за межами штрафної, підлаштувався під улюблену ліву та потужно пробив в нижній кут один нуль. На тридцять четвертій він міг записати на свій рахунок результативну передачу, відпасовував на неприкритого Крістофера Нкунку, але той пробив вище воріт. Ну а буквально відразу по перерві забиває Естевао. На п'ятдесят третій хвилині завдавав удару з доволі таки гострого кута, м'яч влучає в поперечину і рикошетить у ворота один один. Я думаю, Палмейрас не проти був зіграти і екстратайми, потім, можливо, і пробити пенальті, а от Челсі були проти, як наслідок на вісімдесят третій вони таки виривають перемогу. З лівого флангу прострільна передача від Гюсто, рикошет від захисника Палмейраса, і цей рикошет дещо дезорієнтує голкіпера Палмейраса Вевертона, від рук якого м'яч опиняється в воротах. Максимально прикрий автогол, тим паче, що цей автогол був вирішальним, тому що рахунок один два остаточний. Хоча Челсі могли забити і третій гол, зокрема, по ходу другого тайму на полі з'явився літній новачок, бразилець Жуао Педро, який перебрався з Брайтона. Не забив. Нагадаю, що бразильську кар'єру він розпочинав в складі Флуміненсе, і саме проти Флуміненсе тепер Челсі буде грати у півфіналі клубного чемпіонату світу. Подивимось, чи зіграє Педро проти своєї колишньої команди. Переходимо тепер до іншої частини сітки, де кожна вивіска як окремий суперфінал. Парі Сен-Жермен, Баварія Мюнхен, Реал Мадрид, Боруссія Дортмунд. І це лише чвертьфінальна стадія. Розпочинаємо з супербезкомпромісного протистояння між П С Ж та Баварією. чотирнадцять матчів команди загалом між собою зіграли, і не було зафіксовано жодного нічийного результату. Але от перший тайм клубного чемпіонату світу говорив про те, що можливо буде перша нічия, тому що перший тайм завершився нульовою нічиєю.
Хоча моменти все ж таки були, у Баварії кілька разів пробивав Майкл Олісе, але Джан Луїджі Доннарумма на місці. У парижан в штрафну супротивника вривався Хвіча Кварацхелія, але тут Мануель Нойер грузину навіть не дав пробити. На сорок першій хвилині Павлович робить закидку в штрафну супротивника на Джамала Мусіалу. Той в один дотик намагався переправити м'яч в ворота та забити свій четвертий гол на цьому чемпіонаті. Але не забив і вже точно не заб'є. І не тому, що Баварія вилетіла з клубного чемпіонату світу, а тому, що в компенсований до першого тайму час з Мусіалою трапляється справжня трагедія. Здавалось би, звичайна боротьба між Доннарумою та Мусіалою, але коли всі побачили, що в підсумку трапилось, всі були шоковані, в тому числі і Доннарумма. Мусіала зламав ногу. Кілька місяців тепер без футболу. Ще раз нагадую, ця подія трапилась в компенсований час до першого тайму. Як наслідок, арбітр відразу дав свисток на перерву. Якби подія трапилась, скажімо, всередині тайму, незрозуміло, наскільки тривалою була пауза. Ну і також незрозуміло, з яким настроєм гравці Баварії виходили на другий тайм. Чи то були повністю сконцентровані на грі, чи думками були разом з Джамалом. Як наслідок, другий тайм краще проводять парижани. Вже на четвертій хвилині другої половини гри у них шанс відкрити рахунок. Бредлі Барколя виходить віч-на-віч з голкіпером, але занадто явно показував, що буде пробивати в дальній кут, і Мануель Нойер врятував свою команду. Але паралельно з ось такими порятунками у Нойера були певні привози. На сімдесят четвертій він далеченько вийшов зі штрафної, вчергове, схоже, хотів показати, що він класно грає ногами, але пробиває прямісінько в Кварацхелію. Щоправда, Нойер у грузина м'яч таки відібрав, але шкіряний потрапляє до Усмана Дембеле, котрий з'явився по ходу другого тайму, і француз пробиває по порожнім воротам. М'яч котився, котився, але, на щастя Баварії, у ворота таки не закотився. На сімдесят шостій хвилині Дезіре Дуе отримає жовту картку за симуляцію. Як правило, в таких ситуаціях Луїс Енріке швиденькі заміни робить, і, можливо, іспанський наставник уже запланував заміну дев'ятнадцятирічного нападника, але той встигає забити на сімдесят восьмій. Оборонці Баварії не прикрили його біля своєї штрафної, він отримав м'яч та потужно пробив з лівої один нуль. Відразу після цього Луїс Енріке його замінив. Якби трішки раніше відбулася ця заміна, не було б голу, і рахунок би залишався невідкритим. Тобто незрозуміло, чим би матч завершився. Ось так все вирішують секунди. Після цього була торба червоних карток, і вони у парижан. На вісімдесят другій хвилині міг бути ще один перелом ноги у Баварії, оскільки захисник П С Ж Вільям Пачо прямою ногою врізається у Леона Горецьку, але в даному епізоді все обійшлося лише червоною для Пачо. В компенсований час ще одна червона для парижан. Її отримає Люка Ернандес за явну відмашку. Тобто Баварія грала на два гравці більше, маючи на полі. Але зайвого так і не розіграла. Більше того, на дев'яносто шостій швидка атака парижан. Хакімі накрутив трьох супротивників, відпасував на набігаючого Дембеле, і Усман поставив масну крапку, забивши гол. два нуль за Парі Сен-Жермен. Парижани продовжують претендувати на всі титули в цьому сезоні.
Ну і також кілька слів скажемо про ветерана Баварії Томаса Мюллера, який вийшов на поле по ходу другого тайму і який провів свій останній матч за мюнхенський клуб. Нагадаю, що Баварія з ним не продовжила контракт, але після ось тієї травми Джамала Мусіали, можливо, команда запропонує йому нетривалий, скажімо, піврічний контракт, по крайній мірі до того часу, доки повернеться до гри Мусіала. Щоправда, це лише припущення, як буде насправді, подивимось. Супротивник Парі Сен-Жермен по півфіналу визначався в протистоянні мадридського Реала та дортмундської Борусії. На жаль, не вийшло братерського протистояння братів Белінгемів, адже в складі Реала Беллінгем був, а в складі Дортмунда не було, тому що Джо Беллінгем пропускав цей матч через перебір жовтих карток. Загалом гра, можна сказати, була не дуже цікавою, якщо говорити про основний час, про дев'яносто хвилин, а от компенсований час коїлося щось неймовірне. За десять хвилин в середині першого тайму Реал забиває два голи. На десятій Арда Гюлер робить навісну подачу, а молодий нападник Гонсало Гарсія вистрибує вище за всіх та пробиває ногою, відкриваючи рахунок, забивши свій четвертий гол на цьому чемпіонаті. За десять хвилин знову забиває Гарсія, щоправда, вже не Гонсало, а Франсіско Гарсія, лівий захисник. З правого флангу прострільна передача від Трента Олександра Арнольда, і Гарсія, можна сказати, будучи в оточенні п'ятьох супротивників, встигає пробити та забити. Відразу в перерві потрійна заміна від наставника Дортмунда Ніко Ковача, і це трішки допомогло. Дортмунд заграв активніше, але конкретики попереду не вистачало. Скоріше Реал міг забити третій, ніж Борусія перший. Особливо після того, як в складі Реала під овації трибун на полі з'явився Кіліан Мбаппе. Тим не менше, нікому забити не вдалося. Основний час матчу завершився з рахунком два нуль, але загалом гра завершилася з рахунком три два, оскільки команди в компенсований час встигли наколотити аж три голи. Спочатку на дев'яносто третій трішечки інтригу повертає Дортмунд, м'яч відскакує до Массіміліана Байера, котрий без роздумів пробиває в дальній кут два один. Але атака Реала, Арда Гюлер робить навісну подачу, а Кіліан Мбаппе, уникнувши офсайду, в падінні ножицями пробиває і забиває свій перший гол на цьому чемпіонаті три один. Щоправда, щойно гра поновилася, у Дортмунда атака. Сару Гірасі вривається в штрафну супротивника і його збивають. Це пенальті для Дортмунда. Прикрість навіть не в тому, що пенальті, навіть не в тому, що Гірасі пенальті реалізував та зробив рахунок три два. Прикрість в тому, що червону картку отримує Дін Хейсен, молодий новачок для Реалу. Відповідно, він тепер буде пропускати півфінал. У Дортмунда навіть був шанс зрівняти рахунок. На дев'ятій компенсованій остання атака німців. Навісна подача, м'яч опиняється у Забіцера, котрий пробиває в нижній кут. Але голкіпер Реала Тібо Куртуа спочатку м'яч відбиває, а потім всім тілом його накриває. Після цього на арену виходить артистичний арбітр з Бразилії, який вимагає, щоб м'яч віддали саме йому. Здавалось би, чому? Для того, щоб дати фінальний свисток. От без м'яча в руках він не міг дати фінальний свисток. Хотів, щоб все було дуже красиво. Реал виграє три два і виходить до півфіналу. Ну а німецька Боруссія Дортмунд слідом за німецькою Баварією поїхала додому.
Відповідно, у півфіналі в нас супервивіска Парі Сен-Жермен проти Реал Мадриду. Головний підтекст – це, звичайно ж, Кіліан Мбаппе проти своєї колишньої команди, проти Парі Сен-Жермен. Питання в тому, чи вийде в основі на цей матч, чи, можливо, розпочне з лави запасних. Оскільки позаду черговий раунд змагань, поглянемо тепер на список бомбардирів. Тут знову немає одноосібного лідера. Чотири гравці забили по чотири голи. Це Гонсало Гарсія з Реал Мадриду, Маркос Леонардо з Аль-Хіляля, Сару Гірасі з Борусії Дортмунда, а також Анхель Ді Марія з португальської Бенфіки. На даний момент, щоправда, з цієї четвірки в грі залишається лише Гонсало Гарсія. Відповідно, у нього буде шанс одноосібно очолити ось цей список. Ну, як обіцяв, наприкінці випуску про Суперкубок УЄФА. Нагадаю, він розігрується між переможцем Ліги Європи та переможцем Ліги Чемпіонів. Відповідно, в дві тисячі двадцять п'ятому році це буде матч Тоттенгем Парі Сен-Жермен. Але от на клубному чемпіонаті світу у нас може відбутися альтернативний Суперкубок УЄФА, оскільки переможець Ліги конференцій лондонський Челсі може в фіналі грати проти переможця Ліги Чемпіонів, проти Парі Сен-Жермен. В коментарях напишіть, чи хотіли би побачити у фіналі саме ось такий альтернативний суперкубок УЄФА. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!